Чисельні земельні махінації, постійні зв'язки з партією регіонів та вірогідне відмивання коштів через родину. Все це про Петра Оленича, головного земельника Кличка. Коротше, нещодавно НАБУ і САП провели розслідування і повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем заступнику голови КМДА Петру Оленичу, що знову привернуло до нього увагу. Але якщо ближче знайомитись з цим непублічним чиновником, то відкривається ціла шафа скелетів і земельних афер. Наш земельник народився у місті Очаків Миколаївської області у 1982 році. Про його батьків відомо не так багато, а одружений він на Ірині Бісик, про яку ми ще поговоримо окремо. Згідно з офіційною біографією, Петро Оленич закінчив Київський національний університет культури і мистецтва, отримавши освіту юриста. І одразу розпочав свою працю на посаді провідного, а потім і головного спеціаліста управління інформаційних технологій Міністерства юстиції України. До речі, там же при міністрі Єлені Лукаш працювала його дружина. Вже у 2008 році Петро Оленич пішов у приватний земельний бізнес і очолив відділ житлової нерухомості «Київ Донбас Девелопмент Груп», компанії, яку купив екс-депутат партії регіонів Андрій Веревський. Але це не єдиний регіонал, з яким був пов'язаний Оленич. Він також був помічником двох нардепів цієї партії – українофобки Ірини Бережної та Олексія Журавка, який закликав до захоплення України Росією. У 2012 році очолює головне управління Держземагентства у Сумській області. Але вже через 2 роки його звільняють з посади через скандал з дерибаном 110 гектарів землі на пару із скандальним екс-губернатором Сум Володимиром Шульгою. А вже на початку 2015 року Петро Сергійович стає директором департаменту земельних ресурсів Київської області і з тих пір міняв посади тільки формально. Тобто після Революції Гідності, коли вся країна вимагала нові лиця у владі, він мало того, що не пішов, так ще й фактично отримав підвищення. Того часу в Оленича зібралися десятки махінацій з київською землею, а самі скандальні не раз висвітлялися у ЗМІ. Так, у 2019 році Андрій Барбиш, забудовник, отримав дозвіл на будівництво 24-поверхової висотки на небезпечному схилі Печерська, який під час будівництва почав сповзати на житлові будинки. Землю вдалося взяти в суборенду і затвердити проєкт, який мав багато порушень. Зокрема, зведення висотки на ділянці, де припустимо не більше 8 поверхів. В цьому ж 2019 році фірма його дружини «Укррічфлот» отримує виторг на тендерах, який склав майже 14 мільйонів гривень. При цьому якась сумська фірма «Енера Суми» поставила стільців на 4 мільйони. Пам'ятаєте зв'язок Оленича з екс-регіоналом Андрієм Веревським? Так от, у 2020 році з мовчазної згоди нашого земельника Кличка Веревський отримав дозвіл на забудову ділянки на Метрологічній 7. Саме це місце є стратегічно важливим для повноцінного водопостачання Києва. А унікальна гідрологічна станція Феофанія, яка потрапила на секунду до списку ЮНЕСКО, перетворилась на будмайданчик. Прямої провини Оленича тоді не довели, але як ця справа могла пройти повз нього непоміченою, і досі залишається таємницею. Те, що Петро Оленич отримав підозру зараз, це його темні справи тих же років. Трохи раніше, у 2019-му, він отримав на розгляд проєкт землеустрою, який де-факто передбачав забудову частини парку Нивки.
де східна його частина передавалася під забудову. Департамент відправив цей проект на доопрацювання через належність ділянки до природного заповіднього фонду. Проте Оленича не спинило і це, і він просто подав проект вдруге, майже нічого не змінивши. Він просто додав пояснювальну записку, що ділянка нібито не належить до заповідного фонду. Через це більш ніж пів гектару парку пішло під забудову, а громадяни втратили до неї доступ. Наразі будівництво на території парку припинено, а щодо самого Оленича, зараз для нього вирішується запобіжний захід. А як ви думаєте, що ще може спливти в біографію Оленича? Та чи посадять його? Пишіть у коментарях. А з вами була КиївВлада і до зустрічі!